Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні мікрохвильовка Samsung. Вона під час роботи стрельнула десь в цьому районі, і, як виявилося, в неї згорів запобіжник, але згорів він по тій причині, що вийшов з ладу діод, його пробило. Цей діод резонансного контуру, це ми будемо займатися, але внутрі тут іще є отака проблемка. Як ви бачите, тут таке жахіття всередині, трішечки вона поржавіла. Так, яскравіше трішечки зроблю, щоб ви могли побачити весь цей срач. І ось так вона всередині виглядає. Ну, майже Чорнобиль, можна <laughs> сказати. Але нічого страшного, будемо цим займатися, зачищати, мити, брити і красити ось такою жаростійкою емаллю. Будемо знімати двері, всі пластмаски всередині. Да, така емаль, вона не дуже воняє і спеціально для цих речей. Так що, продовжуємо. І беремо в руки ось такий інструмент у вигляді дрімеля, ставимо насадку щіточку, але щіточка тут дуже не допомогла, тому я ставив іще камінь і камнем теж зачищав. Також зачищав, брав різачок і зрізав коржами саму емаль, чи краску, як правильно сказати. Тому що жир зробив свою справу, пари, звісно, і ось така біда трапляється. Ну, люди дали згоду на те, щоб покрасити, тому що нові мікрохвильовки, з особистого досвіду скажу вам, що через півгода згнивають, повністю в хлам дірки появляються. Добре, що тут немає дірок і можна спокійно красити, тому що була б дірка, я б за це не взявся, тому що така мікроволновка з дірками, вона стріляє і становить небезпеку для людини. Тобто продовжуємо оце все діло зачищати і їдемо далі. Так, зачистив, друзі, скільки зміг. Це верхушка в нас, в верхній частині то низ. Зачистив наскільки зміг. Далі буду пилосмоктом видувати, далі будемо відмивати бензином калоша, потім ацетоном обезжирювати і будемо займатися покраскою. Так, і ось готовий результат, друзі, вже покрашено, все на вулиці я красив. Як ви бачите, стан став уже набагато кращий. Наложив я два слоя і висушив за допомогою фена будівельного. Все, красочка висохла, все дуже добре. Далі ставимо дверки на місце, діод я замінив, запобіжник замінив і будемо перевіряти її роботоспособність. Але роботу я зараніше вже перевірив. І давайте вже в зібраному стані. Як ви бачите, при відкриванні дверця тут немає вже того жахіття. Давайте я підсвічу. Ось так все виглядає, все пластмаски вимиті спиртом, все чистенько. І ще я гадаю, що попрацює. Ну що, давайте спробуємо поставити водичку всередину І спробуємо її ввімкнути. Даємо на таймері дві, ні, одну хвилинку давайте дамо, як ви бачите, все завертілося. І подивимося на ватметрі, скільки споживає. І споживає 1,3 кВт зараз, що свідчить про те, що силова частина працює, ніде нічого не стріляє, не димить, все дуже добре, добре працює. Так, іде нагрів, трішечки зачекаємо, ну давайте зробимо перерву і потрогаємо, чи водичка нагрілася. Так, водичка у нас нагрівається, все. Далі буду накривати кожух і віддавати власнику, ще попрацює. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.